двадцять дев'ятого лютого о чотирнадцятій годині п'ятдесят хвилин надійшло повідомлення, що поблизу садового товариства Придніпровське відбувається горіння сухої рослинності. По прибуттю було встановлено, що горить двісті гектарів сухостою. В результаті розслідування пожежі було встановлено особу, яка причетна до цього, та цю людину було притягнуто до адміністративної відповідальності на суму три тисячі шістдесят гривень. Загиблих та постраждалих немає. другого березня по обіді надійшло повідомлення про горіння очерету поблизу садового товариства «Евріка» в місті Горішні Плавні. По прибуттю було виявлено, що горить півтора гектари сухої трави та очерету. Пожежу було ліквідовано в найкоротші терміни. Шановні мешканці Горішньоплавнівської громади, із настанням весни ви починаєте господарювати на своїх городах, подвір'я, присадибних територіях. Часто таке прибирання закінчується спалюванням залишків листя, сухої трави та різного сміття. У такому випадку добрі наміри при наведенні чистоти можуть мати згубні наслідки. Щорічно під час спалювання сухої рослинності звичайна людська недбалість і необачність призводить до загоряння житлових будинків, господарських споруд та транспортних засобів. Шкода від самовільного і неконтрольованого спалювання рослинних залишків становить велику небезпеку для довкілля та завдає значних збитків. Самовільне спалювання сухої трави становить загрозу для людського життя, адже листя, що тліє без доступу кисню, виділяє хімічні сполуки та здатні викликати у людини різні захворювання, зокрема онкологічні. У зв'язку з вище зазначеним звертаємось до громадян з проханням дотримуватися правил пожежної безпеки та відмовитися від спалювання сміття і рослинних залишків. Є рослинні залишки – компостуйте. Відповідно до статті сімдесят сім один Кодексу України про адміністративне правопорушення, згідно якої штраф за самовільне випалювання сухої рослинності та її залишків становить від ста вісімдесяти до трьохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів громадян, а це від три тисячі шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень та від дев'ятисот до тисячі двохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів на посадових осіб, а це від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти одної тисячі чотирьохсот двадцяти гривень.
Минулими вихідними в Кременчуцькому районі були рейдові відпрацювання працівниками Державної служби України з надзвичайних ситуацій спільно з працівниками Національної поліції. До адміністративної відповідальності було притягнуто дев'ятнадцять осіб. Зокрема, на сьогоднішній день на території Горішньоплавнівської громади до відповідальності було вже притягнуто троїх громадян. Окремо хочу звернутися до водіїв транспортних засобів, до людей, які пересуваються велосипедами та мопедами. Не кидайте, будь ласка, незагашені недопалки з вікон своїх автомобілів на узбіччя доріг, так як сильний вітер може посприяти розповсюдженню вогню. Рейдові відпрацювання працівниками Де Ес Ен Ес та Національної поліції будуть продовжуватися. Щодня громадяни, які будуть випалювати суху рослинність та її залишки, будуть притягнуті до відповідальності.